Так, це ми, і це звичайно класно, але ми хочемо навчитися чогось кращого. Тому сьогодні ми побудуємо майже вісімдесят будинків, більш ніж у восьми стилях. І, можливо, зможемо перевершити цей шедевр. І усім мирного часу ми починаємо. Також в цьому нам може допомогти книга. По Майнкрафту, звичайно. І ось вона. Я в Азії.
One hour later.
О, і це вона. Ну гаразд, не все так погано. Є спектральне коло кольорів, але стареньке трошки. Все ж, давайте спробуємо подивитися відеоролики, як будувати. І на щастя, на YouTube їх море. Що в книжці, що в відео казалось про практику. І тепер почнімо головну частину відеоролика. Будувати ми будемо не з уяви, а черпатимемо ідеї з Пінтересту. І розказую все, що приду... Бляха, хто це написав? І для початку середньовіччя.
Oh shit, here we go again.
Так, ми відправляємося в минуле, тож, Юр, запускай машину. І так, ми тут починаємо будівництво. Мої дорогі брати, головне не заразитися чумою, тому накинули маски і будуємо. Цей стиль простий, якщо чесно, не в залежності від величини, спробувавши в окремому світі, навіть великі будинки досить легко будувати. Але потрібно запам'ятати, не переходити фентезі, башні без сенсу краще не будувати. Хоч у стилі використовуються прості блоки, виглядає непогано, але не потрібно забувати про уяву, тому... Фентезі, і тут нам знадобиться трішки інша машина. Е, камеру вирубай. Так, почнемо. І ми будуємо досить прості, але водночас не менш гарні будинки. І відверто цей стиль нам не сподобався, і навіть не через те, що ми не вміємо в ньому будувати. В загальному він видався нам занадто різностороннім чи що. У тебе забагато варіантів і тому тяжко приділитись. Хоч у стилі можна використовувати величезну кількість блоків, але коли ти вперше пробуєш сам побудувати, ти не можеш їх об'єднати. І є ще проблема форм. Тому що конкретних фігур або форм немає, і тобі доводиться придумувати щось підходяще. Що не є складним, але дія закляття закінчується за цей час. Та побудувавши ще декілька будівель, стає легше, особливо коли закінчуєте. І тепер серед усього цього треба додати, як дехто скаже, трохи стилю. Одразу видно, що усі ці хай-тек будинки дуже схожі між собою. Так, хай-тек. Тому, навчившись раз, ви зможете до кінця життя будувати у цьому стилі. І у виживанні ваші друзі будуть в шоці, як ви таке змогли побудувати.
Та все ж стиль справді зараз виглядає дуже сучасно. Нам він сам подобається, хоч дехто скаже, що це несмак. І ми не заперечуємо цього, але на даний момент він виглядає класно, хоч і мало деталей. Але нам потрібно відправлятися далі, і тому ми летимо в майбутнє. Дивно, тут нічого немає. А, так, це закинутий стиль. І так, словом стиль ми поспішили, але ви зрозуміли, що в цій підбірці будуть будинки, які стоять на доброму слові. Одним словом, старі будинки. І тут по більшій частині саме обробка будинку, тому що для початку будувався простий будинок, а потім його стан погіршували. І це достатньо корисно для ландшафтного будівництва. Або хоррор-карт. І чомусь, коли ми бачимо схожі скрини, по нам починають бігати мурашки. Сподіваюсь, в реальному житті ми таке побачимо на Осії. А ми переміщуємося в часи, коли за одну гривню можна було купити сто волів. Чесно кажучи, не знаємо, чи це правда. І ми на Русі, де проживав Ярослав Мудрий, Володимир Великий, але будинки ми побудуємо для таких, як Юра. І почнемо. Чесно, це, напевно, наш улюблений стиль, хоч він похожий на середньовіччя, але дещо, а саме невикористання каменів відрізняє цей стиль від інших. І ось тут картина розуміється по-іншому, схоже на село, і це додає плюс сто до атмосфери. Тільки шейдери тьмяніші і шедевр, але на цьому досить. Ми закінчили з останнім будинком, і ці будинки були низькі, тому давайте спробуємо різко змінити обстановку. І це хмарочоси. Так, саме вони, загалом їх є декілька типів. Перший ми будували з нахилом на хрущовки, але не вийшло передати атмосферу. Тому наступні будували уже в сучасному стилі, хоча один з них ми перенесли з хай-тек стилю, так як тоді ми побудували хмарочос, бо забули, що на це відведений окремий стиль. Взагалі, це хороший стиль, особливо коли у вас великий сервер, але не в одинокому виживанні. Тому на приватних серверах його не використовують майже, а на простих такі будівлі досить швидко руйнують, тому сенсу у них як з бика молока. А от ми вже закінчимо вісім хмарочосів і... Стоп, що це таке? І ми тут, панк, і ні, ми не про цих чуваків з ірокезами. Пс, не маємо нічого проти панків. А все ж ми про стімпанк і кіберпанк, і хоч їхні назви схожі, сенс в них різний. Якщо по-простому, стімпанк – це про розвиток в напрямку парових технологій, то кіберпанк – майбутнє, яке ви бачили завдяки грі. І так, перші чотири будівлі – це стімпанк, наступні чотири – це кіберпанк. І можемо сказати, що стилі гарно виражаються. Особливо стімпанк, хоч і лор в цьому жанрі надто нереалістичний у нашому світі. Кіберпанк також хороший стиль, але на нашу думку він уже всім в'ївся. А ось і остання будівля цього стилю. Не можемо сказати, що хотіли поєднати свій лор з цим стилями, але і забувати про них не варто, ще й при цьому маючи Пекін та Токіо, які чимось починають нагадувати кіберпанк стилістику. А колись тут...
Усе виглядало так, і так, це азійський стиль, хоч в Азії є багато країн, але якщо згадати азійський будинок, то в голову зразу прийде щось схоже на це. Хоч зазвичай такі будинки будували тільки в Китаї і Японії. Зараз в ньому майже не будують, але великі будинки в цьому стилі все ще використовуються для того, щоб поєднати їх з кіберпанком і отримати суміш цих стилів, яка виглядає просто неймовірно, прямо як ти. Ще б знати, як у ньому будувати, але це вже зовсім інша справа і не стосується сьогоднішнього відео. Сьогоднішнього відео. Вікторіанський. <clears throat> Я не люблю вікторів, не усіх, але все ж. Наступний і останній стиль – модерн. Тільки тут ми зрозуміли, що у ньому ж декілька розгалужень, тож коротко про кожен. Біотек. Хоч і більше схоже на хай-тек, але це не сильно важливо, так як їх фіг розрізниш. Мінімалізм. Всередині хоч і не сильно схоже на нього, але ззовні постаралися і загалом красиві кольори, які ми ще не пробували використовувати разом. Бруталізм. Серйозний стиль для мамкіних бізнесменів. Тільки бетон і прямі грубі стіни. Досить апокаліптично. Мені... Досить апокаліптично. А... Бля, фу. Досить апокаліпс... Досить апокаліптично, але мені подобається, ніякі зомбі не пройдуть. Експресіонізм. Я взяв ідею з Австрії з буквою Л. Хоч загалом цей стиль можна охарактеризувати як пошук ідей для побудови в природі. Та й взагалі у цьому стилі мало чітких ліній. Кубізм. Назву всі зрозуміли, сподіваюсь, але хочемо сказати, що у нас він надто сильно виражений. Зазвичай він трішечки спокійніший. Але в Майнкрафті цей стиль ідеальний. Потрібно побудувати місто. Футуризм. Схоже на біотек і експресіонізм, але тут найбільш пріоритет віддається довгим живим лініям. Коротше, хробакам. Функціоналізм. Зосередження на функціях. І тут ми вирішили поєднати модернізм і водночас зробити будинок з усіма приладами. У нас це вийшло, але попередньо скажемо, що можна було б використати редстоун для покращення вигляду. Конструктивізм – це також серйозний стиль, який застосовує лише прямі лінії. Але водночас, через те, що він був популярний в совку, там йому додали функціональності. У нас вона проявляється в тому, що на даху є кінотеатр, будинок для справжніх поціновувачів кіно, таких як Юра. І що ж, ми розуміємо, що це не найкраще, що ви бачили, але дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. А на цьому ми закінчуємо. Не забувайте донатити на зе ес у. До нових зустрічей. Па-па!